Що я вам знайшла показати, бачите? <laughs> Наші ріднесенькі. Красивулечки. Чорне море України. Самий південний курорт Одеської області, в тому числі український, це Приморське Кілійського району. У нас сьогодні шикарний прям краєвид. Фантастично гарно після бурі. Радіємо ясному небу над головою. Скоро вам в новинах вже розкажуть, що пляжі готові до сезону. Ну, а ми чекаємо, вибираємо каталоги з купальничками, приміряємо і готуємося до пляжного українського ріднесенького відпочинку. До зустрічі на морі. Ставимо лайки. <laughs> Обов'язково. З любов'ю для вас. Далі буде.